У Чернігівській області від 3 січня через погіршення погодних умов оголошено штормове попередження. Протягом 3 днів прослідковуються пориви вітру, опади у вигляді мокрого снігу та утворення ожеледиці на тротуарах та автомобільних дорогах. У Прилуках ліквідація наслідків негоди розпочалась у середу 3 січня. З початком опадів комунальне підприємство «Послуга» випустило першу техніку для обробки вулично-шляхової мережі. Транспортний засіб працював і вночі, говорить директор комунального підприємства Руслан Ніязов.
Близько 16-ї години ми випустили першу техніку, коли почались опади. Це наш автомобіль «КрАЗ» для обробки вулично-шляхової мережі протиожеледними матеріалами. І фактично з 16-ї години до 5-ї години ранку цим транспортним засобом здійснювалася обробка вулично-шляхової мережі. За цей період було використано близько 90 тонн протиожеледної суміші. Це дало змогу, так як снігопад тривав фактично до самого ранку, вдалося уникнути накату, тобто усунення ожеледі по основним автомагістралям міста.
Техніка підприємства працювала і в ніч на 4 січня. На прилуцькі дороги вийшло ще 3 одиниці тракторної техніки та одна дорожньо-комбінована машина. В першу чергу приділили увагу найбільш проблемним ділянкам. Вулиці очищали від снігу та посипали піщано-сольовою сумішшю.
Все це в цілому дало змогу утримати вулично-шляхову мережу міста в задовільному стані. Основні магістралі проїзні, які найбільше навантаження транспортне зазнають, рух транзитного транспорту, рух транспорту громадських перевезень фактично розчищені до асфальту.
Фактично, працівники комунального підприємства «Послуга» пропрацювали майже 12 годин, говорить Руслан Ніязов. Тому повторно техніка на шляхову мережу виїде після 17-ї.
Заплановано повторний виїзд. Ми оцю кашу, яку розсунули автомобілі, ми його також будемо ліквідовувати і додатково обробляти. Так що ситуація знаходиться під контролем і забезпечується безперешкодний рух транспорту.
Комунальне підприємство «Послуга» не оминуло і тротуари. На розчищення пішохідних доріжок комунальники задіяли 2 одиниці тракторної техніки в центральній частині міста. Наразі рух пішоходів значно ускладнює крижаний покрив через опади мокрого снігу.
На теперішній момент бачимо, що цей дощ, який фактично утворює льодяну корку, ускладнює рух пішоходів. Так що ми плануємо додатково залучити техніку і підсобних наших працівників для усунення всіх негараздів.
Директор установи говорить, що охопити одночасно всі вулиці та провулки міста неможливо, адже це майже 500 доріг, з яких 300 з ґрунтовим покриттям. Першочергово підприємство приділяє увагу вулицям з найбільшим транспортним навантаженням, а це центральна частина Прилук. Окрім очищення доріг та тротуарів, комунальники проводять щоденні роботи і по вивезенню твердих побутових відходів.
Це не припиняється не на один день.
Вийшли у нас маршрути на приватний сектор, вийшли маршрути на збор контейнерних майданчиків, так що підприємство працює стабільно і злагоджено. Окремо хотів би звернутися до так званих дописувачів фейсбучних, особливо стосується Жені Токарєвої, яка, ну, напевно, тільки, як то кажуть, розкриє очі і, дивлячись з вікна свого автомобіля, вказує на негаразди. Зрозумійте, що одномоментно і одночасно охопити всі вулиці міста немає технічної можливості не тільки в місті Прилуки, а, напевно, і по всіх містах України. Протягом наступних годин і днів ми будемо заходити на другорядні вулиці, на вулиці приватної забудови і також будемо їх доводити до ладу.